А чому ми чекаємо?
Ми чекаємо, щоб Анд...
Андрія.
О, а це Владик.
Класика.
Тому що він на релігії.
Хто там на коні їздить? Ну то я так і не хотів брати.
Слухайте, слухайте, якщо що, якщо що, Вованчика не трогайте, бо він взагалі грати не вміє.
А є сенс будувати місто на болотах?
А вон Росія.
Можна.
А в мене може бути армія з слонами.
З чим?
З слонами.
Суші, Оксана.
Так.
Суші. Я б хотіла суші.
Ні.
<laughs> Ні, не хочеш.
Справді.
Пиздец.
Подождіть.
Ой, ой.
А ну, отмін... Чуєш?
От вінта.
Отміни время ходов. Отміни время ходов, я переключусь на інше.
<laughs> Що? Ти по якому балакаєш?
Микила Янович.
Отміни время... Алло, отміни время ходов.
Я останній раз попереджую.
Ти до мене?
А, відміни час.
What the hell? What the hell? What the hell?
Бро, бро, бро.
Що не так? Що, що не так? Я не понял.
Чому секс-іграшки – це не розкіш, а необхідність? сімдесят відсотків жінок не досягають оргазму без додаткової стимуляції. вісімдесят відсотків пар зізнаються, що рутина в ліжку – причина втрати бажання. Секс-іграшки покращують чутливість.
Саша, що ти відкрив таке? Сексуальна освіта це нормально, якщо.
Що?
Ні, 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 це просто труха, жесть вісімнадцять плюс.
Але хто тобі то таке віддав? А, ну виходь звідти.